Позаматкова вагітність. Як жінка може запідозрити, що в неї позаматкова вагітність? Ніяк. Специфічних симптомів, на жаль, немає. Ви скажете, біль внизу живота? Біль внизу живота буває і при звичайній матковій вагітності, буває при завмерлій вагітності. Ви скажете, кров'яністі виділення? Кров'яністі виділення бувають і при звичайній матковій вагітності, котра супроводжується загрозою переривання, і при завмерлій вагітності. Тобто якихось специфічних ознак позаматкової вагітності, на жаль, немає. Максимум у жінки може спрацювати її інтуїція. Тільки на УЗД ми можемо діагностувати позаматкову вагітність, коли ми плідне яйце бачимо поза межами порожнини матки. І на УЗД також це нелегко діагностувати. Іноді доводиться робити декілька ультразвукових обстежень в динаміці через декілька днів. Але цей стан дуже загрозливий для життя, і треба вміти його діагностувати. І якщо не знаходять плідне яйце в порожнині матки, то жінки, не зволікайте, ідіть робіть ще УЗД на наступний день. Якщо ви переживаєте, непокоїтесь, йдіть робіть ще контрольне УЗД, здаємо кров на ХГЛ, котра нам буде демонструвати, що вагітність є і вона розвивається, і хтось дознайде або вагітність в порожнині матки, або позаматкову вагітність. Головне знайти вчасно позаматкову вагітність і вчасно її прооперувати.